Доброго дня всім прихильникам футболу, вітаю на моєму каналі. Отже, триває двотижнева пауза в національних першостях, пов'язана з виступами національних збірних, і ми продовжуємо оглядати топ-ліги. В попередньому відео був огляд на англійську прем'єр-лігу, кому цікаво, перегляньте. На каналі створені спеціальні списки відтворення під футбол, просто заходите туди і переглядаєте. Ну а сьогодні ми будемо говорити про унікальну лігу, про серію А. В чому ж унікальність даної ліги? Справжні прихильники італійського футболу, я думаю, знають, це той факт, що останні 4 сезони незмінно різні чемпіони. Ювентус, Інтер, Мілан, Наполі. Жоден інший чемпіонат не може, скажімо, похизуватись подібною зміною чемпіонів, коли протягом 4 сезонів різні команди виграють чемпіонські титули. Важко уявити, що п'ятий чемпіонат поспіль виграє інша команда, хоча теоретично та ж сама Рома, яка за складом могла б претендувати на Скудетто, на жаль, на початку сезону займалася дурницями і на даний момент перебуває лише на 10-й сходинці, але, погодьтесь, була б вкрай цікава історія, якби от ця тенденція продовжилась. Ну, а тенденція зміни чемпіонів може дійсно продовжитись, оскільки минулорічний чемпіон Наполі на даний момент після 8 турів іде лише п'ятим і від лідера Мілана відстає на цілих 7 балів. Сам Мілан, який 4 тури тому получив піддих від Інтера в дербі, 1-5 зібрався і виграв 4 поспіль поєдинки, вирвався на першу позицію, причому всі перемоги були різні, дійшло до того, що навіть Олів'є Жиру довелося робити сейви в прямому сенсі цього слова. Хто не бачив останній матч Інтера в чемпіонаті проти Дженоа, перегляньте, по крайній мірі, огляд, там у ворота довелося ставати французькому форварду і дійсно робити сейви, а вони були вкрай ефектні. Інтернаціонале, який стартнув з 5 поспіль перемог, за останні 3 тури має перемогу, нічию та поразку, причому втрата очок відбувається на домашньому стадіоні, причому Інтер виходить вперед. Остання гра проти Болоньї 2-2 була показовою, 2-0 вів Інтер, але в результаті лише нічия. Третім у нас іде Ювентус, який лише один матч програв, діє в основному від оборони, останні 3 матчі взагалі голів не пропускає. Ну і Фіорентина замикає четвірку, замикає зону Ліги Чемпіонів. Ще кілька турів тому фіалки були неподалік зони вильоту, але видають спурт, 4 перемоги, 1 нічия, і вони вже в зоні ЛЧ.
Ще трішки про Наполі. Отже, п'ята позиція, 14 балів, 7 очок відставання від лідера. Особисто я пов'язую такий, м'яко кажучи, не зовсім вдалий результат неаполітанського клубу з Руді Гарсією. Як на мене, з цим тренером важкувато буде повторити минулорічний успіх. Замикає зону Єврокубків Аталанта, шоста сходинка, 13 балів. Також відзначаємо восьму позицію Фрозіноне, команди, що в минулому сезоні грала в серії Б. Взагалі з трьох команд, що в минулому сезоні грали в серії Б і піднялись відповідно до серії А, лише Кальярі на даний момент перебуває в зоні вильоту, остання позиція 2 бали і 3 бали відставання від рятівної сходинки. 19-та позиція Салернітана 3 бали, Емполі 18-й 4. Плюс одне очко над зоною вильоту в Удінезе 5 балів. Ну, Верона, Дженуа мають по 4 бали переваги, трішки спокійніше себе можуть відчувати на даний момент. Далі рубрика «Цікавинки турнірної таблиці». Отже, Кальярі, Салернітана та Удінезе без перемог. Найбільш компромісними є Удінезе та Болонья, які з 8 турів 5 відкатали в нічию. Ну а найбільш безкомпромісним є Мілан, єдиний клуб серії А, який не грав нічию. Погодьтеся, італійський футбол, італійський чемпіонат без нічиїх – це унікальне явище, тому Мілану респект. Одночасно найкращою атакою та найкращою обороною є Інтернаціонале, 21 забитий, 5 пропущених. Ну і трішки про негативну атаку, а саме про атаку Емполі за 8 матчів 1 гол. І при цьому команда не безнадійно, а перебуває на 18-й позиції, тому що цей гол допоміг здобути єдину перемогу над Салернітаною 1-0. Найгарячішою командою останніх 5 турів є Фіорентина 13 балів, ну а Россонері Мілан 4 поспіль перемоги видають. Найхолоднішим, якщо так можна сказати, Кальярі та Салернітана, обидві команди за останні 5 матчів здобули рівно по одному балу. По домашнім поєдинкам Мілан єдиний клуб, який має дома 100% показник. Ну і також відзначаємо домашню Аталанту, єдиний клуб, який вдома не пропустив жодного м'яча. В виїзних матчах найгарячіший Інтер, 3 матчі, 3 перемоги, беззаперечний лідер, навіть без пропущених м'ячів. А от Болонья всі свої 4 виїзні поєдинки відкатала в нічию. Бравіссімо. Якщо ви прихильник атакуючого футболу, то до вашої уваги поєдинки Роми. Приблизно 4 м'ячі забиваються в поєдинках, де грають вовки. Ну а якщо голи ви взагалі не любите, будь ласка, спостерігайте матчі Верони, там і двох голів не буває. Список бомбардирів очолює Лаутаро Мартінес з Інтера, 10 голів уже наколотив аргентинський форвард, ну щоправда майже половину, а саме 4 він відвантажив у ворота Салернітани, 6 у Осімхена з Наполі, по 5 у Берарді, Гонсалеса та Лукаку. Ну і на завершення на секундочку завітаємо до серії Б. Лідирують тут Парма та Палермо. Особисто я цьому дуже радий, тому що обидві команди давно не грали в Серії А, насамперед, звичайно ж, клуб із Сицилії. Також відзначаємо 10-ту позицію Бреші. Чому відзначаємо її? Тому що вона зіграла на 3 тури менше, ніж лідери, і на даний момент за втраченими йде саме на рівні з Палермо. Ось таким вийшло відео, присвячене серії А італійському футболу. До речі, в коментарях можете залишати свої відгуки щодо вражень від тих 8 турів, які вже в Італії зіграні. На даний момент дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його лайком, можете підписатись на канал, ну і натискайте на дзвіночки, тому що у нас попереду ще Ла Ліга, Бундесліга і, звичайно ж, Ліга 1 Франції. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.